Я Україна!
Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород.
Конкурс «Серцем єдиним ми Україна» відбувається за ініціативи очільниці Прикарпаття Світлани Онищук. Цього разу другий етап його провели в Коломийському ліцеї сфери послуг. Його директорка певна, що такі патріотичні заходи наразі дуже потрібні для молоді.
Конкурс патріотичний, говорить про нашу міць, про нашу наполегливість, про наше терпіння, про нашу любов до країни, про те. Ну і в цьому цілому ці діти сьогодні виступають для того, щоб це все показати, що вони дійсно єдині серцем. Ну і всі разом, щоб ми за Україну, за її перемогу помолились.
Віталій Том'юк на конкурс приїхав із Тлумача. Каже, для нього за честь відстоювати ім'я свого навчального закладу. А ще це великий досвід.
Дають насамперед самовпевненість. Якусь, ну, бо я так дуже переживав був від сцени, в мене зразу паніка, млів. Але зараз вже, ну, все одно є якесь переживання, але набагато краще. Ну, впевненість, вміти говорити відкрито.
А от студент місцевого ліцею сфери послуг Іван Золотарчук вважає, що цей конкурс позитивно впливає на формування свідомості та патріотизму у молоді.
В цьому конкурсі я відіграю роль ведучого. І я з радістю погодився, як дізнався, що є така нагода. Вони дають насамперед позитивні емоції, дають досвід, можливо, для когось бажання розвиватися якось в цьому напрямку.
До складу журі входять, окрім культурно-масових працівників закладів освіти, ще й військові, бо головна мета – виховати справжню патріотичну українську молодь. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».